Капремонт вулиці Живова у розпалі. Роботи на ділянці дороги від виїзду з автовокзалу до вулиці Оболоня тривають довше місяця. Втім, сьогодні ремонт уже на стадії завершення. Тут проклали дощову каналізацію. У міській раді сподіваються, це вирішить проблему водовідведення. Як відомо, під час потужних дощів цю територію сильно підтоплює. Причиною називають ґрунтові води, які знаходяться на глибині усього 80 метрів.
Тому і ми влаштовували систему водовідведення. Прокладено більше 150 метрів дощової каналізації, так що будемо надіятися, що це дасть позитивний ефект у вирішенні водовідведення в даному мікрорайоні.
Через велику інтенсивність руху транспорту ремонтувати дорогу тут досить важко.
Трошки було ускладнено, тому що ширина вулиці була звужена практично на 11 метрів.
Проте з наступного тижня рух транспорту на цій ділянці дороги нормалізується. Тут відновлять близько півсотні паркомісць для приватних автомобілів і зупинку громадського транспорту. Нагадаємо, капітальний ремонт вулиці Живова розпочався ще минулого року. Тоді зробили лише одну частину дороги, а цьогоріч роботи продовжили.
Влаштовано армовану подушку на ділянці гальмування і зупинки автобусів та громадського транспорту. І сьогодні ми вкладаємо вирівнюючий шар. Якщо погода дозволить, стабілізації, я думаю, день-два, і ми цього тижня завершимо повністю вулицю Живова.
Олег Вітик також зауважив, що капітальний ремонт мали завершити до 23 серпня, але роботи вдалося виконати швидше.